Екологічно відповідальний бізнес. Одне з підприємств, що займаються газовими заправками в Кіровограді, долучилось до благоустрою міста. З власної ініціативи його господарі організували розчистку берегів річки, що тече неподалік заправки. Раніше русло Б'янки мало ось такий вигляд. В спецінспекції ця ділянка роками значилась як несанкціоноване сміттєзвалище. За сприяння директора підприємства, що почало працювати неподалік, тут навели лад, вивезли шість причепів зі сміттям, викорчовували чагарники, полагодили загородження та пофарбували місту синьо-жовтий колір. На підприємстві обіцяють і надалі слідкувати за порядком.
Їздячи по Україні, спостерігаючи, що відбувається і яким чином це піднімає патріотизм і взагалі впливає в цілому на стан міста, ми вирішили таким чином ще виявити, так би мовити, свою зацікавленість і вирішенні цього питання.
Отнеслись с пониманием к интересам территориальной громады, к интересам нашего города, нашего места. И возрождая свой бизнес, самое главное, они не забыли, что нужно возродить вот прилеглую территорию. Вот.